Якщо ви знаходитесь в Києві і у вас є потреба здобути знання, які допоможуть вирішити усі ваші проблеми, то у вас є можливість потрапити на унікальний авторський тренінг, в якому я поєднав акторську майстерність та ведичну духовну літературу. Акторів на тренінгах вчать, як користуватися та управляти своїм емоційним станом та своїм фізичним тілом. Але зовсім нічого не розкривають, що таке душа, як вона взаємодіє з нашим тонким тілом, емоційним станом та грубим тілом. Ведична література в повній мірі відповідає на всі ці питання. Але є й інша проблема. Дуже важко зрозуміти, як ці духовні знання з книжок та відеолекцій можна примінити на практиці. Приведу приклад. Ви не є це матеріальне тіло. Це матеріальне тіло лише тимчасова одежа. Ви душа. Ви вічні. Вас неможливо знищити. Ви, як душа, зсередини наповнені абсолютним знанням, вічністю та блаженством. Як тільки ви усвідомите, насправді усвідомите, що ви являєтесь душею, то ваше життя в ту саму секунду перетвориться на рай. І не колись там після смерті, а в ту саму секунду, як тільки ви це усвідомите. Ось ви прослухали цю інформацію. Але як дійти до такого рівня свідомості? Як взагалі зрозуміти, куди рухатись? Вам необхідно отримати емоційний досвід, отримати смак, як це виглядає взагалі цей рівень свідомості, на якій він взагалі поличці знаходиться та як до неї дістатися і бажано найшвидшим способом. Тому я створив цей тренінг, на якому ви, знаходячись в позитивній, дружній, емоційно безпечній атмосфері, просто граючись в акторські тренінги, будете здобувати глибокі духовні знання. Якщо ви шукаєте духовні інсайти, які зможуть змінити ваше життя на краще, пишіть мені в інстаграм «Хочу на тренінг». До зустрічі!